Теплий дощ гатить по стрісі, по загатті і по деревах. Шановні золочів'яни, запрошуємо вас на фестини. Концерт, що відбудеться першого жовтня у неділю. Мета концерту «Фестин» – це збір коштів для наших Збройних сил. Ласкаво просимо вас, приходьте до нас на Золочівський замок о тринадцятій годині. Ми вас дуже перепрошуємо. Дай Боже щастя. Дай. То наші золочівські батяри. Ми запрошуємо вас на ярмарок, що відбудеться біля нашого Золочівського замку о тринадцятій годині. Мета заходу – це збір коштів для Збройних сил України. Дякуємо вам. Приходьте. Будемо раді вас бачити. Гратулюємо. Прошу пані, стійте, запрошуємо вас на концерт, що відбудеться першого жовтня. Мета концерту – це збір коштів для Збройних сил України.
Дякую.
Благодійна акція. Дякуємо. Мета заходу – це збір коштів для Збройних сил України. Запрошують вас е- золочівські батяри. Будемо раді вас бачити. Наших галичан. Мета даного заходу – це збір коштів для Збройних сил України.
Дякуємо.
Приходьте. Що ми кажемо, хлопці, в кінці?
Гратулюю. Гратулюю. Дякую вам, діти.
Тут біля Золочівського замку запрошуємо вас на концерт. Мета концерту, хлопці, що?
Збір коштів на
Збройні сили України.
Добре, прийдете, будемо раді бачити вас. Дякую. Та як то так? Ви так їдете і, на, і нас, і нас так вам минаєте, розумієте, та то золочівські батяри, хлопці, що ми хочемо вас?
Запрошуємо вас ярмарок
на ярмарок, фестини, який відбудеться
першого жовтня о тринадцятій годині
біля Золочівського замку.
Добре. Що ми кажемо в кінці?
Гратулюю!